Міжнародне агентство з атомної енергії заявило, що обстріл окупантами Запорізької АЕС завдав певної шкоди, але радіація в нормі. В агентстві зазначають про відсутність безпосередньої загрози ядерній безпеці. Російський обстріл пошкодив зовнішню систему електропостачання станції, стіни, дах і вікна в зоні сховища відпрацьованого ядерного палива, а також кабелі зв'язку, які є частиною системи радіаційного контролю, що може вплинути на роботу трьох датчиків. Також отримав поранення український охоронець ЗАЕС. Але при цьому видимих пошкоджень контейнерів з відпрацьованим ядерним паливом чи захисного периметра об'єкта не було. Проте російські обстріли порушили практично всі сім незамінних компонентів ядерної безпеки на ЗАЕС. Крім того, країни G7 звернулися до Росії з вимогою негайно повернути українській владі повний контроль над Запорізькою атомною електростанцією, оскільки ситуація загрозлива не лише для України, а й для усієї міжнародної спільноти.